Рано чи пізно перед кожним IT-спеціалістом постає питання працевлаштування. І поміж інших не менш важливих питань, доволі дилемне питання, з чого почати і в чому потрібно розбиратися для того, щоб планувати, додам, коректно планувати свою кар'єру. Вітаю, друзі! Сергій Донченко з вами, експерт в сфері IT. Ділюся своїм досвідом та допомагаю іншим знайти себе в IT-сфері. Сьогодні ми розберемо питання, яке стосується безпосередньо планування своєї кар'єри. І звучить воно приблизно так: що важливіше, проект чи компанія? Що ж, друзі, давайте розберемо деталі. Отож, під проектом я розумію певний стек, набір технологій, що обумовлюють роботу над проектом. Це може бути мова програмування, це може бути все, що стосується безпосередньо роботи над проектом. Так? Під компанією я розумію певний рівень, певне ім'я, яке описує певну сутність. Так? Тобто ця сутність має рейтинги і має певну репутацію в світі. Так? І от це ключове питання, що ж все-таки важливіше: набір технологій, технологічний стек, чи безпосередньо оце ім'я, про яке я кажу. Інше питання, чи взагалі є місце такому порівнянню? З власного досвіду я можу з впевненістю сказати, що в головах розробників дуже часто виникають питання спробувати себе в інших стеках. І це обумовлено в першу чергу бажанням або прокачати себе, або спробувати досі невідому технологію і знову ж таки прокачати себе. Але знову ж таки з впевненістю я можу сказати, що це не дуже коректний шлях. На мою думку, перед тим, як поглинатися в вир технологій, все ж таки варто було б для себе визначити, куди я хочу прийти і ким я хочу туди прийти. Тож, наступне питання, на яке ми намагаємося знайти відповідь, це якого типу бувають компанії. І я їх ділю на три ключові категорії. Перша категорія – це малі компанії, це певного роду стартапи, основний фокус яких це швидкий ріст. Разом з ростом самої компанії зазвичай ростуть і програмісти, люди, які працюють в цих компаніях. Не знаю, можливо плюс, можливо мінус, але в таких компаніях зазвичай розробники приміряють на себе багато ролей. Разом з класичним програмуванням програміст може виконувати роль тестувальника, роль системного адміністратора, роль спеціаліста по принтерам, по текстовим редакторам і багато-багато іншого. Це все нормально.
Друга тип компанії, про який я хотів би поговорити, це середні компанії. Зазвичай в таких компаніях ми відчуваємо більш-менш стабільність, швидкість роботи і об'єм роботи зазвичай менший, ніж в стартапах, але разом з тим рівень визнання він також присутній. В таких компаніях ріст також є. Але великим мінусом те, що такі компанії не дуже охоче йдуть на ризику, на відміну від попередніх компаній. І тут використовувати нові технології, використовувати нові підходи стане важче. Третій вид компаній, який я хотів би виділити, це великі компанії або корпорації. В таких компаніях корпоративна культура насичує буквально кожен аспект діяльності компанії. Компанія вкладає величезні ресурси в освіту. В компанії дуже чітко налагоджені процеси. І це може відчуватися з самого першого контакту з компанією. Наприклад, можуть бути організовані декілька раундів співбесід. І це окей, абсолютно окей. Але великим мінусом те, що дуже важко себе проявити. І те, що ти робиш, воно не завжди відгукується з тим, що ти очікуєш. Так, визнання трошки, трошки важкувато. В таких компаніях може випасти крутезний шанс попрацювати над чимось дуже бомбічно крутим. Тож, для людини, яка задається питанням, з чого почати, я раджу почати з невеличкої компанії і стартапу, де вам буде надана можливість рости дуже швидко, рости разом з компанією, пробувати різноманітний технологічний стек, пробувати різні підходи. І це працює. Ваші скіли будуть прокачуватися разом з компанією. Я гарантую. Але на цьому етапі я не раджу засиджуватися, адже для людини необхідно все ж таки певний передих. Тому потрібно перейти в більш-менш стабільний середній кластер, де ви відчуєте більш-менш спокійніший ритм роботи. І в кінці кінців я раджу попробувати все-таки корпоративний стиль, де футболочки з логотипом, або ручечки з логотипом, або необмежений просто освітній ресурс дають вам те відчуття, те шалене відчуття, що ви знаходитесь на горі світу. Це класне відчуття. Тому, відповідаючи на питання, що ж важливіше, проект чи компанія, я з впевненістю можу сказати, що потрібно спочатку дивитися на те, що ти хочеш, тобто куди я хочу прийти, і оцінювати, виходячи з рівнів компанії, перший, другий, третій, планувати свою кар'єру.
І тільки з розумінням класифікації компанії ми можемо аналізувати технологічний стек і планувати свої подальші кроки. А як ви підходите до питання вибору компанії? Чи це спонтанне рішення, чи ви заздалегідь його плануєте?